Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, які ще в процесі, і я не про сон. Благодарна новим підписникам, благодарна тим дівчатам, які зі мною. Спочатку благодарна за лайки, коментарі, благодарна за донат. Будьте благословенні і щасливі. І давайте на сьогодні пішла тема його почуття до мене і його страхи. Давайте подивимося. Так, варіант один. Щось останнім часом почала робити на один варіант. Не знаю чому, як іде. Зате від серця. Так, хто ви? Хто він? Так, почуття і страхи. Сімерка кубків каже про те, що хто знаходиться в ілюзіях. Щось неясно. Можливо, саме тому такий розклад і прийшов. Добре, будемо дивитися. Поїхали. Хто ви? Ви у нас людина, яка любить ясність. Навіть карта Господи Отшельник каже про те, що ви для себе самі ясність. Ви завжди, ви всюди любите точність. Ви, де треба, холодна, де треба, можете бути різка. Але при всьому цьому ви залишаєтеся в якійсь своїй такій красі. От холодній красі, я б сказала. Двійка жезлів каже про те, що наразі ви знаходитеся в ситуації, коли е, ви начебто щось плануєте, але вам дуже важко відпустити старе. Те, до чого ви, е, ну, те, до чого ви звикли, те, що вам ясно. Бо ви ж людина, любите ясність. І, <laughs> крім того всього, ви залишаєтеся для себе світлом. Ваше світло е, іде від вас самих. От ви, можливо, ви любите взяти якийсь час для себе, щоб зрозуміти, що вам зараз потрібно, що вам хочеться і куди рухатися далі. Дві карти про це кажуть. Зрозуміли. Якщо себе впізнали, рухаємося далі. Хто ваш партнер? Людина із сім'ї або з сім'єю, людина стабільна, людина, яка реалізована, людина, яка знає, чого вона хоче, людина, в якої виходить проявлятися у своїх м, починаннях. Навіть якщо це тільки-тільки початок, то все е, дуже перспективно і дуже ясно. По десятки кубків людина задоволена життям. Абсолютно. Так, далі. Його м, думки по поводу вас. Шістка кубків каже про те, що це людина з минулого.
Каже про те, що це людина з минулого. І шістка пентаклів. Це зараз між вами якийсь, якась взаємодія, коли берете і віддаєте, і отримуєте, і віддаєте, але хтось жаднича, хтось із вас віддає більше. Що ще між вами зараз? Недосказаності, можливо, відстань і якась башня. Башня, башня якась. Якась нова любов. Емоції. Можливо, не нова. Можливо, це ваш, ваша людина із минулого, в якої до вас почуття, а ви по це почуття, а ви вже начебто й поставили крапку. Недосказаність, недостовірна інформація. Страхи. Почуття на сьогодні до вас. Хоче по справедливості, серце розбите. І четвірка жезлів, карта сім'ї, дві карти сім'ї. Це людина з вашої сім'ї, дівчинка, яка вам розбила серце на сьогодні. І карта того, що це по праву, каже... Про що Ієрофант? Король Пентаклів, що це ваш стабільний чоловік, який розбив вам серце, дуже багато, дуже розбив серце, дуже багато болю. Що ще почуття? Е, десятка жезлів, дуже важко. От в неї сукня горить, вона терпе. От вона терпе, їй треба скинути цю сукню, як мінімум. П'ятірка кубків, безресурсність по чувствам. П'ятірка, карта кризи. Карта кризи, тому що вся стабільність у сім'ї накрилася. Розумієте? Зараз карта кризи. Ага. І тут карта кризи така, що ви вже не хочете нічого. Ви наскільки на себе нахапали зайвого, що ви вже просто заморилися щось доводити. Ви не, ви не в ресурсі, щоб конкурувати. Розумієте? Це карта конкуренції. А ви не, але ви не в ресурсі. У вас немає емоцій. Вам наскільки погано, що у вас немає просто емоцій. Давайте що ще наразі між вами. Так, ви королева пентаклів, яка в обмеженнях, четвірка мечів, яка навіть, можливо, захворіла після цих ситуацій, яка, можливо, захворіла або взяла паузу. Але ви виходите переможецею. Все одно. Дайте нам ще по справедливості. Предательство.
Від хлопчика жезлів. Ця ситуація повинна була статися. Це для вас якийсь кармічний урок, який ви повинні були при... повинні були пройти цю зраду. Я думаю, коли ж ця карта випаде, вона випала. І вам кажеться про те, що у вас буде ресурс рухатися далі. Так вам зараз боляче, так ви зараз, можливо, навіть хтось хворіє, можливо, хтось просто в депресії, в апатії просто лежить. Але вам енергія буде даватися не побагато, потрошки, але ви зможете встати. Так, давайте тепер, я знаю, тройка кубків, у вас буде енергія святкувати своє життя. Далі, що в нас страхи його щодо вас? Четвірка кубків, сімка. О, він переживає, що він про вас не все знає, що є якісь таємниці. Він хвилюється через те, що ви не рухаєтеся в його сторону, що ви, можливо, ви вже навіть і не кричите, у вас вже просто немає сил, можливо, ви вже нічого не доводите, ви, як ви вважаєте, що ви своє вже відстояли. Ви, ви своє відстояли і закрилися. Розумієте? Ви відсторонилися. Він розуміє, що нічого не розуміє з тим, що проїс... з тим, що відбувається. Оце його страхи. Він боїться про вас не знати, що у вас робиться в голові. Ще його страхи. Щодо вас рухатися, дівчатки, буде. Він переживає, знаєте що? Він переживає, що ви, от кажу, як піде, що ви не поверж... не повернетеся, що навіть якщо він перед вами преклоне голову, отак, по королю мечів, він преклоне перед вами голову, що ви просто подивіться на цю на, ем, на пажа жезлів, е, ви начебто подивитеся, підете в своє. Ви от закінчите цю ситуацію, вийдете, наповнитеся світлом, вдихнете на повні груди нарешті і зрозумієте, куди вам іти далі. Його страхи ще без нього. Його страхи ще на рахунок вас. Боїться конфлікту, боїться, що буде, що йому, що йому вища сила надає по голові. Королева жезлів, і ви йому надаєте по голові. Або, якщо ви жінка відающа, що за вас йому вища сила надає по голові. Вищий суд і ем, королева жезлів. Вполне возможно, і тим более карта Верховної Жриці, тим более, що він отримає за вас, буде дуже довго відгрібати. Що ще його страхи? Можливо, ви віда, ніхто ж не знає. Він боїться, що йому буде дуже важко рухатися в щось нове, щось відстоювати. Угу. І чи хватить в нього сили? Що ще? Дівчатки, він боїться, що у вас буде Без нього сім'я. І що у вас буде вибір. Можливо, у вас вже є вибір партнерів. Він боїться, що, боїться, що ви не повернетеся. Боїться, що якщо він до вас навіть прийде з любов'ю, що ви його відправите, що його місце вже зайняте. Так, давайте подивимося, як він буде до вас рухатися, як він буде проявлятися до вас. Дівочки, буде до вас із миром проявлятися, з подарунками буде до вас проявлятися. Диявол про що? Це людина, яка вас дуже довго тримала в якихось залежностях, в якихось от, страхах, в якихось маніпуляціях, в якихось іскусних маніпуляціях, про які ви навіть думали, що життя таке воно і є. Розумієте, це вже це було дуже-дуже-дуже довго. От він буде до вас підходити, начебто з чистими намірами, але ж ви навіть на підсвідомості ви будете розуміти, хто він. Начебто ви будете бачити його наскрізь. Так, сімерка пентаклів. Він вас дуже довго в цьому вже тримав і дуже довго буде тримати. А ви зараз, дивіться, ви зараз сила. Ви зрозуміли, хто ви. Ви, е, ну, навіть, навіть якщо не зрозуміли, то ось-ось ви зрозумієте, хто ви така, що ви без нього справитеся. Добре, пораду вам давайте візьмемо. Вісімка пентаклів. Вам кажуть, прощайся, закривайся і іди в своє щастя. По-іншому навіть не скажу. Прощайся, закривайся і іди в своє щастя, іди в те, що робить тебе щасливою. На дні колоди ще раз ми з неї почали, карта смерті. І нею ми закінчимо. Цьому етапу у вас кінець, у вас рух у майбутнє. Дівчатки, благодарю всіх причетних, причасних. Пишіть коментарі. Рада зворотньому зв'язку. Підписуйтесь на мій канал. Благодарю. Приймайте во благо.